Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з грамоти. Погляньте на картинку та скажіть, хто намальований та що робить. Правильно, дівчинка читає книжку. А ось така картинка. Хлопчик грає м'ячем. І ще одна. Білочка гризе горішки. Діти, такі відповіді називаються реченнями. Давайте з вами викладемо речення «Дівчинка читає книжку» за допомогою слів фішок. Дівчинка читає книжку. Скажіть, скільки фішок у цьому реченні? Правильно, три. Скільки слів у реченні, стільки і фішок. Яке перше слово у цьому реченні? Дівчинка. Друге – читає. Третє – книжку. А якщо я вам скажу тільки слово «кошеня», вам зрозуміло, що воно робить? Ні, не зрозуміло, адже ми з вами назвали лише предмет. А щоб зрозуміти, який предмет або що він робить, необхідно скласти речення. Давайте складемо речення про наше кошеня. Кошеня п'є молоко. Давайте викладемо його за допомогою слів фішок. Кошеня п'є молоко. Отже, діти, запам'ятайте, словом ми лише називаємо щось, а в реченні повідомляємо про щось. Зіграємо в дидактичну гру. Склади речення. Вам необхідно скласти речення за картинками. Спочатку треба назвати, хто зображений на картинці, а потім розповісти, які дії він виконує. І в кінці викласти це речення словами-фішками. Тож починаємо. Хто зображений на картинці? Хлопчик. Що він робить? Їсть морозиво. Викладаємо фішками. Хлопчик їсть морозиво. Наступна картинка. Хто зображений? Пташка. Що вона робить? Співає пісню. Викладаємо. Хто пташка? Що робить? Співає пісню.
Продовжуємо. Хто зображений на картинці? Дівчинка. Що вона робить? Поливає квіти. Викладаємо це речення фішками. Дівчинка поливає квіти. І ще одна картинка. Хто на ній зображений? Ведмідь. Що він робить? Ласує медом. Викладаємо. Ведмідь ласує медом. Молодці! А зараз послухайте речення і подумайте, яка схема відповідає цьому реченню. Іде дощ. Яка схема відповідає цьому реченню? Перша, друга чи третя? Правильно, третя. Іде дощ. Скільки в цьому реченні слів? Два. Відповідно, і дві фішечки. Дітки, ви всі дуже полюбляєте слухати казки. Тож давайте з вами відкриємо книжечку і подивимось на сторіночку казочки. Давайте разом пошукаємо початок та кінець речення. Бачите, речення починається з великої букви. А коли воно закінчується, ми ставимо крапку, вона вказує на кінець речення. Коли починається нове речення, знову велика буква і в кінці ставимо крапочку. Дітки, давайте ми з вами зробимо висновок. Із чого складаються речення? Так, речення складаються зі слів. А чим відрізняється речення від слова? Словом ми щось називаємо, а в реченні ми повідомляємо чи розповідаємо про щось. Молодці, діти! Бажаю вам гарного дня. До побачення!